Сьомий день біля забора. Сьогодні обійшлося без бетонних робіт, але сьогодні я був металістом. Робив всяку метальову штуку. Ну, не всяку, ось. Варив оці во перемички, чи як воно правильно, чи перекладини. О, доварив якраз від початку сюди во до середини. Он до середини в мене. Тут бетон, бачите, ще мокрий, зараз буду накривати його. Там трохи повисихав. Да, воно трошки хвилькою йде, ну нічого. Якщо натягнути мотузок, початок і кінець будуть збігатися. Ну, не знаю, сварщик, може, я ще лучший, звісно, чим заливальщик. Но отакі о шви. Кому там цікаво, хто хоче мене похаяти за паршиві шви, шви у мене отакі ого. Ну, не знаю, мені піде. Головне, щоб воно трималося. Тримається чи не тримається, ніби тримається. Тут ніби бульба є, по крайній мірі по цьому уровні. Тут теж щось ніби є. Нормально, на село потягне. Обкатав цього сварочного на кінець, а то ж він в мене стояв, стояв, ніяк не зібрався. Не доходили руки його обкатати. Нормально варить, маска теж топова. В общем, такі діла. Вже заморився. Сьогодні це що, 7 робочих днів. Ну, тобто це не просто я з першого числа почав і до 7 числа, а це іменно робочі дні, в які я працював. Того, що сьогодні яке там 16 число, а днів у мене 7. Це 10 днів чи 9, не знаю. Може, яке сьогодні число? А ні, сьогодні вже 17 число. Ну, от до 17 числа зробив я, считайте, пів забору. Ну, це ще тут ще, це ж не кінець, це ще ж треба його почистити. Може, керхером почищу, не знаю. Якщо вийде цю іржу повідчищати, вона там не сильно в'їлася. Далі ще його погрунтувати, а тоді вже бляху чіпляти. Ну, я дуже сподіваюся, що хоча б за місяць в мене вийде. А, ще зробив два прольоти опалубки. Ну, це теж, считай, до цього сьомого дня записується. Ну, звісно, вже туди ближче. До того, оце того шиферина, оце кінець забора. Туди вже, звісно, ближче, чим туди. А може і так само, ну, що, по ідеї, середина. Якось так. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Кому немає кого похаяти, можете писати коменти, як я паршиво все роблю. Нормально. <laughs> Я роблю собі, мене все влаштовує. У мене в перспективі в голові я собі бачу, як це все виглядає в кінці. Мені воно нравиться, мене все влаштовує. Головне, що воно довговічне буде. Ну, якось так. Хто ще що хоче сказати, написати, пишіть, питайте, розкажу, покажу.